Ну вот, я вышла с дому. My house, моя дверь. Дверь закрыта, все. Я всегда себя перепроверяю. И теперь я иду. Снегу сколько. Главное, чтобы за сапог не засыпалось. Что-то с нашей стороны еще не поубирали снежок. Вот. Взяла зонт с собой. Сейчас иду, мне ветер в спину будет. Вот. Ну, чесно, я вже запізнююсь, але я не поспішаю. <laughs> Як казала мама моєї подружки, ніколи не поспішай, і ти нікуди не запізнишся. <laughs> І я так. Ні, насправді просто усі запізнюються, тому що більша частина наших дівчаток, вони їздять на машині. І зараз дуже великі затори на дорогах, дуже великі. Ось. І тому я розумію, <laughs> що вони дуже рано не почнуть заняття. І поспішати нема куди. Тому я спокійно вийшла і йду. Так як я зараз стою ще раніше, ніж раніше, <laughs> ось, то я вже встигла і хлібчик спекти. Так, де тут, йолки-палки, ця тропинка? Я не розумію. Ось люди йшли. Буду йти по слідах чихось. <laughs> Ось. Блін. Прям в око мені залітає. Отак от. Бачите, люди йдуть. І я за ним йду. Не хочу по тій стороні йти, бо там мої собачки. <laughs> Не хочу, щоб вони мене опять лякали. Ось, але класно, ще досі не холодно. Все дуже добре. Які гарні ялинки. Дивіться, всі у снігу. Холодно ли тобі, девица?
Холодно ли тебе, милая, да? Не, батюшка, не холодно. <laughs> Ось. Клас. Ні, я люблю іменно зиму тільки тоді, коли сніг, оце відчуття новорічної казки. Таке так. А то, що холодно, мені не дуже подобається, чесно кажучи. Ну, холод попереду, кажуть. Ну, нічого. Знали, куди їхали. <laughs> Я готувалась. Я себе налаштовувала на таке. І взагалі ми приїхали 20 березня минулого, ну, цього року сюди. І коли ми прилетіли, ми прилетіли не в це місто, а в сусідню провінцію. Прилетіли ми в Калгарі. І, о, мамочка дорога, так, це буває, <laughs> бо тут не бачно, де тут тропінка, де тут дорога. <laughs> Ось. І пішов сніг. Такий сніг взагалі там завалив. І от ми приземлились, і потім вже через день, да, наступного дня ввечері я там дивилась відео, то казали, ну, в Ютубі, то казали, що рейси відмінили в цей день, коли ми приземлились. І вже десь за 2 години після нас вже не пускали на посадку літаки, розвертали їх в найближчий аеропорт, бо дуже мело, нам просто пощастило. Але ми там переночували в тому місті, Калгарі, бо це було пізно. І ми поїхали на наступний день до нас сюди, в Саскатун. А тут снігу нема, сонечко, тепло. <laughs> Так круто взагалі. Я так раділа, говорю, вау, клас. Але потім сніг теж і тут випав. Також багато його було. Але тоді ми нікуди не виходили. Так, типу, погуляти, или англійська. Бо ми тільки приїхали. І якщо нам кудись треба було, там, то нас возили. Це великий плюс. Ми просто за нами приїхали, прийшли, йдемо. Ми вийшли з під'їзду, ми жили у квартирі перший місяць там з хвостиком. До 1 травня ми жили у квартирі. От.
А, який вітер, ви бачите? Юга! <laughs> Это. Ми сіли в машину та й поїхали по справах. І назад нас привезли. Тому ми навіть не відчули, що декілька днів було мінус 20. <laughs> Ми навіть не поняли. Ми вже потім, коли розмовляли з українцями, тут познайомились, от, то вони нам казали, що типу, та було ж мінус 20. Ми такі, да? Ні, ми щось не зрозуміли. Ми не одразу побачили, що у нас в квартирі є градусник на балконі. <laughs> Тому ми, в принципі, в основному сиділи вдома або по гостям їздили. О, справи з приводу документів, в принципі, вони не дуже довгі. Головне, щоб у тебе був appointment, ну, запис. І все. Приїхав, по своїй записі зробив все, що тобі треба, їдеш додому. От. Так що перший місяць завдяки нашим друзям ми провели тут спокійно. Бо я готувалася взагалі до іншого, але дякувати Богові. Ой, бачите, я йду, блядь, по дорозі. <clears throat> Простіть. Ну, це побачила машину перед собою і зрозуміла, що я йду по дорозі. А, так, все. Блін, як мені перейти? Ах, не перейду, ладно, будемо йти пішком. Може, хтось хоче каву попити. Можемо присісти. Бачите, люди нічого не вбирають. Свої ті от, ой, вуличні столики, стільці. З приводу цих столиків, стільців на вулиці. Ну, нібито, знаєте, мені подобається. Так класно, як. Ну, класно, нібито. Але може тому, що <laughs> я ще не живу в своєму будинку, або я не дуже товаришую з сусідами, то я не розумію, так, ладно, там у нас ще у нас такий затишок, як дворик, а тут дорога, і це така дорога не між будинками, це така ну, центральна, можна сказати, одна із центральних доріг, по якій їздять автобуси. Ось. Тому тут дорога, машини їздять, а ти он сидиш собі каву попиваєш. Да? От. Сидиш, каву попиваєш. І этот.
І смотриш, як машини проїжджають. Ну, чесно, <laughs> не знаю. Мені ще це таке, для мене трошечки дивнувате. Ось. Але от ви помітили, да, що тут заборів нема. Тут бувають спереді будинку заборчик, але він або такий прозорий, або там точно є собака. О, тоді вони ставлять, ну, как би забори ззаду будинку. Ззаду будинку, подивіться, вони огорожені. Це твоя зона.